Освітянська така тема затронута, дійсно такі є нагальні питання, які режисер висвітлила в своєму спектаклі.
Як ви всі бачили, тут був гармидер.
Скажений темп життя, бажання встигнути все та не втратити ефективність та якість. Постійний стрес для організму.
Це все було про те, що ми переживаємо за рік. Ем, події, які підкошують нас, які заставляють співати, які надають крила і в той же час от, майже-майже знищують. Ну, це про вигорання і про історію прекрасних учнів і дітей, які це все переживають.
А журнали? Це ж просто біль двадцять першого століття! Коли весь світ діджиталізується, ми все ще пишемо паперові журнали. А, і паралельно ведемо електронні.
Ця вистава була надзвичайна, і тут прозвучали просто ті фрази, які наболіли в серці вчителя, викладача. Але хочеться сказати про діалог глядача і артиста. Він був для мене дуже важливий. Цю виставу відчула серцем, і дуже вражає глибина оцих постановок і актуальних тем, які були відображені на сцені.
Я маю надмірну тривожність. Вчителі – це соціальна професія, що передбачає високий рівень емпатії в людини, яка її обирає. Як наслідок, ми переймаємося результатами та емоційним станом учнів більше, ніж самі учні та їхні батьки.
Трошки смішно, трошки десь сумно, а, але зовсім то, ну, взагалі-то дуже круто.
Особенно мне кажется, что э, вот, вот эти близнецы, вот, э, секретарши, они м, настолько у них такая серьезная работа. Я представляю, как это было трудно, э, насколько и их надо было соединить и насколько они должны э, друг друга знать, настолько они должны быть сплочены, чтобы друг друга чувствовать. Это настолько так э, вообще восхитительно, мне так понравилось.
Мені дуже сподобалося, тому що там виступала моя сестра, і я дуже за неї рада, рада за глядачів, що вони подивилися такий шедевр, і рада за тих, хто виступав. Вони дуже класно відіграли і було надзвичайно неймовірно.
Дуже сподобалося, давно хотіла сходити в театр. Так підвернулася можливість, що попала на таку чудову виставу. Дітки дуже талановиті, дуже сподобалося, дійсно. Побачила, як одна, одна учениця випускалася сьогодні з театральної школи. Я аж заплакала, дуже зворушливо було.
Тепер зігніть ось так.
Мені подобається Женя Морозова як режисер, дуже талановита, творча людина, вже знаю багато років. <laughs> Старша донька займалася в її студії. І завжди залишається такий спогад емоційний.
Студія "Ті самі гойдалки". Дякуємо Богу, що живі, здорові, і дякуємо вам, шановні глядачі.